Я вас вітаю, ви на каналі Artzaika, і сьогодні ми малюємо з вами портрет. Вам знадобиться аркуш паперу і простий олівець і затирачка.
Форма обличчя має форму овала або яйця. А форма лиця буває квадратна, трикутна, овальна, завужена донизу. Ми оберемо, давайте овальну. По-перше, ми відступимо зверху чотири сантиметри і поставимо точечку. Далі ми з вами відступимо знизу теж п'ять-шість сантиметрів, поставимо точечку. І посерединці знайдемо серединку і відмітимо вправо і вліво теж давайте посерединці. Ось цей відрізочок навпіл і цей відрізочок навпіл. Вони повинні приблизно бути однакові. Намалювали. Тепер дивіться, ось тут у нас буде підборіддя, ми його промальовуємо невеличке таке підборіддя на півколо. І далі піднімаємося вгору і з, обрізаємо куточки. Тобто не малюємо так само, як верхушечку, а навпаки зрізаємо ось ці куточки і робимо наше це більш таке легеньке. Дивіться, наші рухи олівцем прості, легкі. У нас, дивіться, у нас розподіляється наше лице на декілька ліній. Перша лінія – це буде лінія очей, і вона в нас приблизно ділить все лице навпіл. Отже, ми ось цю частинку ділимо навпіл і проводимо з вами пряму лінію. Лінія у нас в два рази менша, ніж ширина лиця. Отже, ми приблизно ставимо точечки посерединці цих ліній і починаємо промальовувати. Ось тут пряма така лінія, і вона уходить в сторону, промальовуючи ш-, ш-, плечі. Тобто ось ми йдемо вниз, вниз, вниз і до, далі у, роз, переходимо в плечі. Зайве ми підтираємо, щоб були гарні лінії. Якщо десь занадто різкий перехід, теж а, підправляємо. Так. Виходить? Так. Угу. Добре. Тепер давайте ми ще намалюємо, відмітимо з вами лінію е, волосся. Дивіться, ми відступаємо приблизно півтора сантиметри і вгору також піднімаємось. Ось у нас з вами е, лінія волосся. Що ми зараз промальовуємо на цій лінії? По-перше, ми з вами промалюємо ось так лінію, яка трошечки йде до лінії очей з однієї сторони і з іншої. Це лінія волоссячка. Верхню частинку. Тут трошечки піднімаємося вгору, тобто, щоб у нас такий об'ємчик був. Тобто поставили на точечку і піднялися трошечки вгору. І з вами ось таким чином опускаємо волоссячко вниз. Ось так вниз. Вушком буде волосечко, воно трошечки в нас менше за е, висотою. І так само вниз промалюємо. Так. Все, зайве теж ми підтираємо. Так. І тепер можемо вже перейти до основних ліній. Тут піднімається, і ось тут ми її трошечки наводимо. А ось тут ми промальовуємо як волосиночки, які під'єднуються всі до одної частинки.
Декілька е, ліній. І так само з іншої сторони, але трошечки менше. Ось у нас піднялися, і далі ось сюди пішла основна лінія. І тут декілька ось таких волосиночок, які у нас ростуть з волоссячка. Да? І так само ми ось тут промальовуємо посерединці направлення волосся. Воно у нас може бути, давайте приривисте, не повністю, а, наприклад, ось тут показали напрямок волоссячка. Серединки промалюємо декілька напівколо, що показуємо, що наше волоссячко ось тут в іншу сторону йде, і декілька ось тут ліній так само. Не повністю, а лише частиночку. Ось таким чином. Так, давайте далі перейдемо. Нам, нам з вами нужно промалювати лінію, ми намалювали це у нас лінія очей. Далі ми ділимо ось цей відрізочок навпіл. Це у нас буде лінія носу. Ось тут буде ротик, ніс і очі. Зробити так, сантиметр в сторону, сантиметр в сторону. Далі в нас ось ця частинка, це в нас око. Ми на, на око відмітили. І у нас є з вами дві відміточки. Ось раз, два, три, чотири. Ми з вами малюємо овальчик вгорі і овальчик внизу. Так само з іншої сторони овальчик вгорі і овальчик внизу. Якщо щось нерівно, ми підтираємо. Ось, наприклад, я бачу, що негарний овальчик, тому я його перемальовую. Нам треба так малювати, щоб у нас з вами однакові очі були за розміром, за шириною, за висотою. Намагатися малювати. Так. Відстань між очима приблизно дорівнює ширині одного ока. Тому це ми повинні враховувати. М? Ще додамо е, нососльозку. Це така невеличка овальчик, такий, який трошечки вниз у нас ось такий овальчик, який ми до, просто домалюємо до нашого ока. І трошечки затираємо в цей перехід. І вмальовуємо овал. Дивіться, в само око встроєний у нас такий великий такий овальчик. Але він повинен не повністю все око, а залишати про е, білі частинки. Зайве можна стерти вже цю лінію. З вами промальовуємо верхню частинку ось таким чином і закриваємо пів ока. Ось тут. З однієї сторони і з іншої сторони. Тепер ми серединку ось там підтираємо, але сама лінія у нас ось тут залишається. Ось ця лінія у нас залишається. І внизу у нас так само з вами, але вже менша частинка, і ми її теж трошечки ось тут промальовуємо. І теж зайве затираємо.
Так, нам треба намалювати чорний зрачок посерединці. Ось тут малюємо такий чорний, насичений. І навколо неї буде райдужка. Ми просто промальовуємо ось такі штришочки, які всередину, такі міленькі-миленькі. Можна декілька, вгорі ми трошки сильніше заштриховуємо, внизу менше. І ще раз наводимо контур. Так само і з іншої сторони. Так. Давайте замалюємо око чорним, повністю олівцем, але залишимо маленький, ось тут кружечок біленький. І так само ще раз наведемо лінії, вже можна прямо густеньким таким і трошечки надавити, щоб око у нас було таке гарно промальоване. Так. Промалювати саме ось цю частиночку, да, вона така як стрілочка, а можна сильно не промальовувати. Якщо як стрілочка, то ми ось тут наводимо саме товщину біля кінця повіка і залишаємо такий трикутничок з однієї сторони і такий трикутничок з іншої сторони. Ми не наводимо по всьому оку, лише по зовнішній частині більш товста лінія, а по краю ось тут на початку зовсім тоненька, просто ми її сильніше надавлюємо. І такі стрілочки в нас вже є. І ми додамо трошечки ем, ресничок, але вони в нас тоненькі, тому бажано е, тоненький олівчик загострений. Да? І дивіться, в нас направлення ресничок під, під куточком до краю сорок п'ять градусів. Вони у нас не зовсім рівні, а саме по е, формі нашої стрілочки. Тобто спочатку вони у нас трошки в сторону, далі отут посерединці і з краю зовсім такі маленькі, майже непомітні. Так само з іншої сторони закруглені в край, передвигаємося, тут майже вгору такі закруглені і маленькі-маленькі ось тут. Якщо не видно, ще трошечки промалювали, надавили. Вони можуть бути тільки, давайте не багато, а трошечки також промалюємо. Вони в нас внизу не, теж ось тут по краям не по прямій, а трошечки такі закруглені вниз. Починається а, майже над повіком, можна трошечки ще в сторону. А, піднялись нагору, промалювали додаткову ось таку лінію. Дивіться, а, брови можуть бути по прямій, може бути така, ось така якась лінія, така хвиляста. Це теж все залежить від виразу обличчя, яке ми хочемо передати. А можна ось так доміком. Домік – це в нас ось така форма, яка з саме високою точкою посерединці. Так, я намалюю бровки. Ось так він входить, закінчується гостреньким. А ось тут ми просто промальовуємо такий по ширині майже однаковий. І тепер в цю частинку ми з вами промалюємо ось такі волосиночки. Спочатку вони вгору в нас йдуть, подивіться уважно вгору, а далі ми з часом її перегортаємо і, продов... і промальовуємо волосиночки ось так по формі нашої з вами е- фігури. І домальовуємо ще понизу другий ряд, який е, трошечки робить нашу брів більш е- товстішою. Далі ми ось так пальчиком або лінією затушовуємо, щоб вона була більш сіренькою, да? І зайву верхню лінію Ось так підтираємо. І так само ще раз уважно робимо, подивіться, робимо другу частинку. Спочатку вгору волосинки, такі рівненькі, можна трошки е, такі округлі. Далі по, е, йдемо по формі нашого, нашого, по формі нашої брівки, да, ось так закруглюємо. Тобто у нас йде вверх, а потім ось таке закруглення, закруглення. І тепер другий ряд нам треба промалювати, він на половинку в нас малюється, він не повністю, а лише ось так на половиночку. Затираємо ось так бровку і зайве беремо затирачкою і верхню лінію прибираємо, залишаємо лише нашу частинку. І хочеться ще ось цю лінію трошечки прибрати, щоб не було такого а, прям місця початку, да? Щоб тут таке ось так ще коло додаткове. До цього кола ми ось тут промальовуємо дві капельки. Одна капелька і в іншу сторону друга капелька. І з'єднуємо, ось тут наводимо лінію внизу. А тепер дивіться, ми оформлюємо ось цей трикутничок. Ось тут взяли і округлили цей куточок. Взяли куточок і округлили. Тут трошечки затемнення, теж трошки ось так промалювали а, паличку. І ось тут у нас теж таке невеличке, там, де коло наше закінчується, ось таке затемнення. Затираємо всі зайві лінії, які ми додаткові малювали. Ось тут коло теж затираємо це коло. Затираємо куточки трикутничка. Тепер беремо пальчик і затираємо навколо ті лінії, де ми з вами промальовували, а, зараз скажу, промальовували лінії. І беремо затирачку і ось тут затираємо, щоб була біленька частинка. Це найсвітліша частинка в нашому носику. Так, ще раз, ось тут темна частинка. І посередині ось так затерли коло. Кончик носа курносий, він у нас завжди найсвітліший, найбіліший. Тому підтираємо, залишаємо ось цю частинку світленькою. І далі ось тут невеличке затемнення. Ось тут теж ми біленьким робимо частинку. І залишаються у нас темні частинки ось тут по краю. Дехто ось так промальовує ще додатково носик, а дехто просто залишає за допомогою ось таких тіней. Теж обирайте той спосіб, який вам більше до вподоби. Ось робимо ось так. І давайте перейдемо з вами до вуст. А, так, один кружечок, у нас залишилось буквально зовсім мало часу, тому я швиденько показую, просто дивіться, промальовуємо ось так лінію, а, далі з'єднуємо з колом і ось тут обрізаємо частинку. І ось друга частинка, ось тут з'єднуємо. А, промальовуємо ось такими лініями. І тут вушка у нас йдуть від лінії брів до носика з однієї сторони і з іншої.
Промальовуємо додаткові частинки. Так, хочеться трошки ширші вуста зробити. На вустах теж додаємо трошечки затемнення і вибіляємо. Також у нас трошечки затемнення ось тут по краю. Ось тут по краю.
Давайте з вами визначимо, що таке портрет.
Верхні частиночки.
Отже, портрет – це форма зображення людини, де основний фокус тримається на її обличчі, а також передає її психологічний стан, соціальний статус і приналежність до певної історичної епохи.
І трошечки по краю ручком або смужечком.
Залежно від призначення портрета і способу його виконання виділяють багато різних видів портрету. Це може бути і сімейний, історичний, мініатюрний, колективний, камерний, парадний або костюмований. Також портрети поділяються на три види – фронтальний, профільний або три четверті.
Найголовніше при малюванні портрету – це пропорції. Лінія очей знаходиться посередині обличчя. Відстань між очима приблизно дорівнює ширині одного ока. Ніс знаходиться на середині між лінією очей і підборіддям. Рот розташовується між кінцем носа і підборіддям. Також за допомогою світотіні ми додаємо об'єму нашим е, очам і створюємо форму носа, а також формуємо е, обличчя. Вуха малюємо на рівні очей, ніжній край і на рівні носа. Шия повинна бути пропорційною і з'єднуватися з плечима природно. Коли ми малюємо тіні та об'єм, перш за все треба позначити, де, де в нас знаходиться джерело світла. Далі ми нанесемо легко тіні для об'єму під бровами, на щоках, під носом, під губами. Використовуємо розтушовку, щоб зробити переходи плавними.
Ось найпростіший портрет.
Підтримай дане відео лайком, підписуйся на канал, пиши коментарі, приєднуйся до нашого Telegram-каналу та до занять. Всі посилання знайдеш під відео. З вами була я, Бандурська Світлана, і до зустрічі у наступному відео.